В морських глибинах день настає, Марін веселий тут давно живе. Друзів буде він гукать, щоб до вечора радо із ними гулять. Дружба в них міцна, знаєм ти і я. У пригодах їм сумно ніколи не буде. Буль-буль! В океані стільки див, їх віднайдемо ми. Не чекаймо тоді вперед, треба вже плити. Під водою пригоди нас ждуть, таємниці глибини морські несуть. А під вечір удома ми ляжем спать, щоби завтра знов разом усі нам гулять.
Отже, вирішено. На театральний фестиваль ми поставимо Бабл Рейнджерів.
Так.
Ані руш, капітане Крюк, Бабл Рейнджери покладуть край своїм жахливим справам. Я ж усі фільми про Бабл Рейнджерів по сто тисяч разів, напевно, дивився. Тільки я граю головного першого рейнджера.
Що? Я хотів бути першим рейнджером.
Головним буду я.
А як же інші три рейнджери, а злодій капітан Крюк? Стривайте. А чому б нам просто не витягнути жереб, щоб вирішити, хто яку роль зіграє?
Тягти жереб?
Та не дивитися ж на палички треба.
Четвертий рейнджер.
Другий.
Залишилося усього дві палички, перший рейнджер або капітан Крюк.
Чого зволікаєш, тягни давай, шанси п'ятдесят на п'ятдесят.
І яка з них рейнджер? Яка?
Давай я витягну і все.
Стій! Якби я був паличкою першого рейнджера, я був би ось цією. Ні-ні, стій, стій, раптом це підступ.
Я беру цю.
Ні, стій. Гого, тільки не цю. Ну, яка ж?
Тягни.
Ні, стривайте. Має бути спосіб.
Що?
Капітан Крюк. Тільки не капітан Крюк, життя скінчилось.
А тобі підходить. Чому це я маю з тобою мінятися?
Гого, будь ласка, я був народжений зіграти першого рейнджера.
Я...
Ну, будь ласка, будь ласка, Гого.
Якщо для тебе це так важливо, то я згоден.
Ура! Дякую! Мій найкращий друг Гого, а точніше, пірат капітан Крюк. Капітане Крюк, твоїм брудним справам настав кінець. На тебе чекають неприємності.
Привіт, я найстрашніший у світі пірат, і я вас усіх знищу. Лоджику, далі твоя репліка.
Ти говориш так, ніби пригощаєш нас печивом.
Гого, ти маєш усіх жахати.
Давайте далі. Бабл Рейнджери, я ваш найстрашніший жах. Альто! Альто, лиходія мав зіграти ти, ця роль Гогу не підходить. Стривайте, хлопці, давайте я ще раз спробую. Я ваша найжахливіша вечеря. Ой.
Знаєте що, давайте зробимо перерву, а я поки навчу Гого наводити жах.
Я найстрашніший пірат в океані.
Голосніше.
Я найстрашніший пірат в океані. Погано, так?
Так, просто кошмар. Говори злісніше.
Гаразд. Я самий страшний пірат у океані.
Ось добре, тепер наступну. Бабл Рейнджер, приготуйся, я з тобою поквитаюсь.
Бабл Рейнджере, приготуйся, я з тобою. Альто, а поквитаюся з тобою, хіба це погані слова? На сцені хіба можна лаятися?
Так.
Приготуйся, я поквитаюсь з тобою.
Так, чудово. Уже схоже на лиходія. Тепер скажи, ну ж бо, рейнджере, нюхни сталі.
Нюхни, чого?
З тобою усе гаразд?
Усе добре. Було весело.
Які ми всі класні, наче справжні Бабл Рейнджери.
Марина, у тебе такий крутий вигляд.
Альто, а де Гого?
Стривайте, зараз побачите, його просто не впізнати.
Привіт. Отакий Гого. Вигляд, як у справжнього пірата. Справді.
Чудово! Починаємо генеральну репетицію.
Ні, Бабл Рейнджери. Від мене ви не втечете.
Втекти, Бабл Рейнджери ніколи не тікають.
Приготуйтеся відчути на смак гнів капітана Крюка.
Дякую, ми не голодні.
Вистава уже завтра. З нас сміятимуться.
Ти ж сказав, він навчився.
Друзі, може, Гого просто втомився. Давайте відпочинемо. Альто, замість того, щоб так мучити бідного Гого, чому б тобі все ж самому не зіграти цю роль?
Я над цим подумаю.
Альто, я обіцяю, я буду дуже старатися, щоб наша вистава не провалилася.
Вистава завтра. У нас зовсім немає часу. Гаразд. Я так сподіваюся, що до цього не дійде. Ти злий, ти поганий, найжахливіший лиходій у світі.
Альто, ти якось дивно поводишся.
Тихо, зосередься. Ти найбільший лиходій з усіх лиходіїв. Пірат Капітан Крюк. Ти народжений для того, щоб розправитися з Бабл Рейнджерами.
Марин і друзі!
Вони пройшли через багато труднощів і навчилися перемагати лиходіїв. Бабл Рейнджери!
Бабл Рейнджери вперед!
Спокою міста Аквавіль загрожує страшний жахливий пірат Капітан Крюк.
Бабл Рейнджери, я ваш найжахливіший жах.
А він і справді наче лиходій.
Напевно, усю ніч робив якісь спеціальні злодійські вправи.
Так, напевно. Отже, настав час Бабл Рейнджерів.
Агов, капітане Крюк, наближається Бабл правосуддя.
Го-го, декораціями кидатись заборонено.
Гого, грай за сценарієм.
Мовчати, готуйтеся, скоро з вами буде покінчено.
А що відбувається?
Гого, будь ласка, заспокойся.
Мене звуть не Гого, я капітан Крюк. Як добре грає. Просто талант.
Хапайте його, Бабл Рейнджери!
Бабл Рейнджери, від мене не втечете. Гого збожеволів.
Альто, що ти з ним зробив?
Здається, я його загіпнотизував, і він тепер справді вірить, що він злодій.
Що?
Вибачте, я не думав, що це спрацює.
Тобто ми зараз маємо справу з небезпечним божевільним?
Чудово. Я ж вам казав, давайте поставимо чарівника країни Оз.
І зараз ми боролися б проти злої відьми Гого. Давайте заманимо Гого в мушлю і знешкодимо його. Альто, давай, йди, замани його.
А чому я?
Ти ж сам вибрав бути першим рейнджером.
Де ви, боягузи, Бабл Рейнджери, виходьте й битися зі мною.
Він такий страшний.
Ти сам нас у це втягнув зі своїм гіпнозом.
Гаразд.
Ну ж бо, Альто!
Іду. Агов ти, капітане Крюк.
Випустіть! Випустіть!
Швидше фінал! Бабл Рейнджери, ми перемогли!
Якось це драматично незадовільно.
Ну вже ні.
З дороги!
три де-ефекти такі реальні.
Бабл Рейнджери, готуйтеся до смерті.
Крутіше, ніж на Бродвеї.
Бабл Рейнджери!
Моя голова, що сталося?
Гого, ти був найкращим лиходієм у світі.
Справді,
Так, всі ці оплески тобі.
дякую вам.
Нас насварили за зламані декорації, але зате ми отримали приз глядацьких симпатій.
І це лише завдяки чудовій грі нашого лиходія.
Ти грав приголомшливо. Насправді, треба дякувати Альто.
Пробач, Гого, я просто хотів, щоб ми добре виступили.
Тільки більше такого не роби, або на тебе чекає розправа. Чого злякалися?
Отакої. Дивіться, скільки ми зібрали. Через кілька днів скарбничка буде повною.
Я навіть цукерки перестав купувати, щоб більше заощадити.
У нас буде достатньо грошей на гарний ремонт.
Та ні, краще купимо цукерки.
Ми все пофарбуємо у яскраво рожевий. Цей колір так пасує до моїх очей.
Будемо їсти цукерки, доки усі зуби не випадуть.
Так, друзі, чудові ідеї. Але ще крутіше витратити наші гроші на нові іграшки.
Я згоден, чудова ідея. Повірте мені, повісити штори набагато краще за іграшки.
Лоджико, а ти що думаєш, на що б ти витратив гроші?
Ну ж бо, подивіться всі ось сюди.
Лоджико, що це?
Сміття, яке ми викидаємо, плаває по океану, і воно може серйозно нашкодити морським тваринам.
Бідолашний восьминіг, він зв'язаний не зможе знайти собі їжу.
А подивіться на цю жахливу дірку у будинку краба. Який кошмар.
Жах, а я думав, сміття просто кудись зникає.
А ми можемо щось зробити, щоб допомогти всім цим тваринам?
Так, ми маємо їм допомогти. Питання тільки в тому, як ми це зробимо.
Дивіться, ці активісти-екологи весь свій час присвячують допомозі цим тваринам, але у них постійний брак фінансування, щоб купити все, що для цього потрібно.
Фінансування? Точно! Чому б нам не надіслати їм ось це? Я знаю, ми так важко збирали гроші, але хіба не класно буде витратити їх на те, щоб допомогти морським тваринам?
Чудова ідея, Марине. Пофарбувати все у рожеве ми завжди встигнемо. Як на мене, це прекрасна думка.
І ще треба написати лист про те, які вони молодці.
І великими літерами напишемо моє ім'я.
Ми вартові коралів, а тепер будемо ще й на сторожі тварин.
Це буде так класно.
Обіцяю, що відтепер кидатиму сміття тільки у сміттєві корзини.
А я працюю над машиною, яка буде перетворювати сміття на солодку вату, а поки що так тримати.
Любі містере Краб і містере Восьминіг, одужуйте, будь ласка, швидше. А коли вам сумно, нюхайте квіточки. Це справді завжди допомагає.
І ви завжди можете розраховувати на підтримку вартових коралів. Хлопці, ви класні, пам'ятайте про це. Готово. Швидше б його надіслати. Піду віднесу на пошту. Але спочатку мені треба буде обміняти всі ці монетки на банкноти.
Гаразд.
Щось хмарно сьогодні. Цікаво, пошта працює.
Хмарні кити пливуть дуже низько. Зазвичай це означає погіршення погодних умов.
Марине, ти краще поквапся. Марине, будь обережним, схоже, буде шторм.
Не хвилюйтеся. Готово.
Штормове попередження. Міграція хмарних китів проходить нижче і швидше, ніж очікувалось. Можливий ураганний вітер. Будьте обережні.
Марине, стривай.
Що?
Ти куди? Зараз так вітряно, не варто виходити на вулицю.
Але я маю допомогти морським тваринам, які постраждали від сміття.
І як ти хочеш це зробити?
Ми вирішили відправити пожертвування і лист підтримки команді екологів, які роблять океан безпечнішим.
По-моєму, ви молодці, але коли відправиш лист, одразу додому.
Гаразд. Ну ж бо, листе, твори добро.
Ти що, хочеш втекти? Ні, від мене не втечеш. Ось ти як. Листе, ти де? А, ось ти де. От я незграба. Сприйняв якусь водорість за нашого кита на конверті. Бережіть коралову зону міста. Треба було нам теж дати рекламу. Було б набагато ефективніше. Збери всі три камені, буде удача. Татусь Альто у газеті. Щастить же Альто. О, який гарний малюнок хмарного китеняти. Але де ж наш лист? Що? Агов, ти? Стривай!
Марін і друзі!
Постривай, но стривай! Ми маємо допомогти нещасному восьминогу і бідолашному крабові теж. Ні, тільки не туди. Містере Кит, мені дуже потрібен той лист, який ви тримаєте у роті. Виплюньте, будь ласка. Ките, ти мені щойно врятував життя.
Китеня, я тобі такий вдячний. Бувай, бувай. А лист?
Маріне, що сталося? Чому ти такий сумний?
А ти лист до скриньки опустив?
Альто, ну, звісно, опустив.
Жартую, вони його, напевне, вже отримали.
Я проаналізував погоду і поштові маршрути. Наш лист іще не міг дійти.
От вони здивуються, коли отримають листа від вартових коралів, правда?
Та ні, хлопці, лист полетів.
Що? Якщо прорахувати швидкість течії, у тебе не було ні найменшого шансу наздогнати цей лист, навіть якби ти плив на максимальній швидкості.
Так, але ж там були наші гроші.
Друзі, мені страшенно шкода, що я вас усіх так підвів. Я справді зробив усе, що було в моїх силах.
Ми можемо написати ще одного листа.
Так, але ж гроші, які ми так довго збирали, зникли. Напевно, вам просто не варто мені довіряти.
Марине, не сумуй. Віві правду каже. Назбираємо ще і напишемо ще один лист. Для нас набагато важливіше, що ти залишився живим.
Згоден, тому що інакше буде неввічливо. Але на ці гроші ми могли купити стільки цукерок, скільки гігантський кальмар не з'їсть, аби наїстися досхочу гамбургерів з водоростями. Але, звісно, Марине, те, що з тобою все гаразд, набагато важливіше.
Друзі, погляньте!
Дуже незвичайний лист надійшов до табору, де проводяться операції з порятунку різноманітних видів океанського життя.
Цей чудовий лист від дітей з містечка Аквавіль. Отримавши їхню щедру пожертву, ми відчули, що наша праця не марна. Дякую вам, вартові коралів. Марине, Альто, Віві, Лоджику, Гого, дякую за вашу підтримку. Він назвав моє ім'я. Ви чули, він справді назвав моє ім'я.
Але як таке могло статися? Це просто диво. Марин у нас такий чудовий, що Всесвіт сам доставив за нього цей лист.
І все ж як так вийшло? Його доставив кит. Китеня, яке мене врятувало. Він найкращий кит на світі.
Марине!
Китеня! Величезний хмарний ките! Спасибі тобі! Щиро дякую. Бувай!